Болонь Колос зустрічатимуться у Києві. Попередній сезон ці команди навряд чи можуть собі занести в актив. Справа в тому, що пивовари зберегли прописку в еліті, але довелося пройти сито перехідних матчів щодо ковалівців. Вони фінішували одинадцятими, але при цьому команду серйозно штормило. Оболонь та колос у минулому сезоні забили найменше серед усіх учасників змагань. Але у нинішній кампанії, сподіваємося, команди зуміють зламати цю тенденцію. А врешті-решт обидва клуби вже з'являються безпосередньо на полі. В Зараз удар. Удар відбувається з дальньої дистанції, але це не проблема для Івана Пахолюка. Ще раз повторюся сьогоднішнього дебютанта у складі колоса пробував Суханов у цій ситуації. Суханов, який володіє прекрасним дальнім ударом. Отож, удар відбувається. Удар, який приймає на себе стінка. Атака триває і, зрештою, м'яч виходить за межі поля. Демченко. Саме Олександр Демченко, сьомий номер колоса, завдавав ударом. Ще один удар. Прямий удар зі штрафного з такої неочевидної позиції. Повноцінно відбитися киянам поки не вдається. І, до речі, все-таки знадобиться вимушена заміна. Так, Павло Лук'янчук на полі з'являється. А ось це дуже неприємна втрата. Данило Карас. Саме він залишає майже поля через травму. Друга фаза атаки триває від оболоні. Суханов. Суханов зміщується у центр. Вже друга спроба від Суханова, друге влучання у площину, але знову не нескладний удар для Івана Пахолюка. Пахолюк спокійно виловлює м'яч у ближньому куті. І зараз Колос. Колос шукає варіанти по Хороше закидання у напрямку Топалова. Топалов. Топалов. виконує передачу до штрафного рибка. Рибка рятує свою команду. Дякує партнеру. За цю подачу Денис безбородько. Але відзначаємо усю атаку. Ось це закидання у напрямку Топалова. Топалов притримує м'яч, шукає варіанти. Класно вирізає до штрафного майданчика. Безбородько вже готовий замикати дальню стіку. Але Олександр Рибка на досвіді все-таки випереджає Форварда Колоса. Можливість для контратаки виникає в оболоні. Набирає швидкість тарануха. Тарануха трішечки пригальмовує, підключає грушу. Груша удар, воротах, неточний удар. Хоча там на дальній стійці декілька партнерів відкривалися у перспективних позиціях. Але Віталія Груша був націлений винятково на удар. Тоб, тоб, давай, тоб, давай. Не вдалося вийти на ударну позицію Даниїлу Алефіренку. Але другим темпом триває атака. І удар по воротах. І перший гол у нашому матчі забиває коло з 30-та хвилина. Давайте дивитися на повторі. До речі, а у нас можуть бути запитання, і арбітер якраз скасовує цей гол. Бригада бар миттєво спрацьовує, вибігав. Вибігав за спин захисників Данил Алефіренко, і все-таки гол не зараховано. Ось таке рішення. Так, очевидне положення поза грою. тут і Безбородько, і Алефіренко. Гравці, Грабці, які поруч перебували. А такі люди теж сьогодні присутні на трибунах. Сергій Ребро, Олексій Михайленко. Подача з кута поля удар головою. І пахолюк забирає м'яч. Непогана спроба. З відскоком від газону пробивав центральний захисник Валерій Дубко. Удар, щоправда, вийшов несильним і практично по центру. І зараз момент і перший гол забиває колос Андрій Цуріков. То, як не він, найкращий бомбардир колоса у попередньому сезоні, навіть попри те, що далеко не нападник Андрій Цуріков, дивимося ще раз класно з глибини убірвався Цуріков. Передачу на нього віддав Гагнідзе. До речі, не лише дебютним попередженням відзначився Гагніца, а й результативною передачою. Перший асист в українському футболі для грузинського легіонера і дуже-дуже. Круто в дальню дев'ятку пробуває Андрій Цуріков. 0-1. Голос попереду. Зараз ще один удар. Удар з за маштабного майданчика у виконанні Дениса безбородька. У складі пивоварів намагався загострювати. Так було багато браку у його діях, але тим не менш помітним. А він був зараз. Мороз. Мороз. Теж з дальній дистанції пробуває. Ударів здалеку у нас багато. У цьому матчі Іван Пахолюк. Це все-таки його сейв. Зачепив він м'яч кінчиками пальців. Дивимося на повторі. Скидка Слободяна і удар першим дотиком під поперечину. Подача на ближню стійку. У першому таймі дубко, до речі, пробивав доволі небезпечно. Уже під підзавісу першого тайму. Зараз удар з дальньої дистанції. Ще одна чергова спроба від Сергія Суханова. Сух... Черненко. Тарануха. Скидка. Удар слободяна. Непогано. Але пахолюк намертво фіксує м'яч у руках. Зараз груша. Груша виконує передачу до штрафного майданчика. Мединський ще одна подача. І удар з розвороту 1-1. Ось це так шедевр. Руслан Черненко. 1-1. 59-та хвилина. Господарі зрівнюють рахунок. Черненко справжній майстер. Красивий голів от не вміє. Не вміє Руслан забивати некрасиво. Фантастичний гол забуває Руслан Черненко. Його оболонь насправді доволі швидко рахунок зрівнює. Мединський виконує передачу. Черненко спиною до борі суперника перебував, приймає, начебто не дуже вдало, але другим дотиком з розвороту з лівої в дальній кут. Саме в телеграм-каналі УПЛТБ ви знайдете відео усіх голів матчів української прем'єр-ліги, а також інші важливі новини. Подача, удар! 2-1! 2-1! Оболонь виривається вперед у рахунку. Господи, божевілля на трибунах. І до речі, знову саме справа флангу приходить загроза для боріт Івана Пахолюка. Перша спроба подачі заблокована від Черненка. Далі Лук'янчук. Лук'янчук виконує подачу і впадіння головою теж не менш ефектно переправляє м'яч у ворота. Олег Слободян. 2-1. І взагалі безсилим виявився Іван Пахулюк. В самісіньку дев'ятку в падінні головою влучає Олег Слободян. 2-1. Так, оболонь. Вперше у цьому матчі виривається вперед у рахунку. Можливо, по голові трішечки дісталося. Слободяну приймак. Відпускає від себе м'яч. Цим скористався Оріховський. Перехоплення у болоні. Тарануха. Тарануха у штрафному, але встигає назад повернутися Лучкевич. Тарануха апелює до арбітра, але рефері вказує на кутовий. Прапорець буде корнер. Але спершу, спершу, Віталій Романов ще поспілкується зі своїми відеоасистентами. Давайте дивитися. Ось цей момент. Тарануха входить до штрафного майданчика. Апеляції щодо гри рукою. Так, не навмисне. Але по факту Лучкевич рукою вибив м'яч. Оріховський віддає на партнера. Третьяков, Третьяков Пас в розріз на хід на Паулаускаса. Засильна передача для литовського велетня. І Олександр Рибка. Першим опиняється на м'ячі. Це подача до штрафного майданчика. Цуріков. Цуріков простріл на дальню. І як там м'яч не опиняється у воротах. Господи, Максим Третяков міг забивати дебютний гол у складі колоса. Давайте дивитися на повторі. Цуріков. Силова, прострільна передача. Абсолютно один. Перебуває третяков. Скільки там до воріт? Метр? Метр дистанції. воріт? так тягнувся. До м'яча третяков незручно йому було пробивати, але. Оріховський запускає по флангу реактивного Лучкавича. Лучкавич. Лучкавич встигає прострілити м'яч в полі. Триває атака. Але незручно вже пробувати. Велетень. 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 Простріл і не замикає Цуріков. Ще один супермомент у Колоса. Два супермоменти. Двічі дальню стіку. не в змозі замкнути підопічні поздєєва. Подача до штрафного майданчика немає удару від Паулауска, сала буде кутовий. На 86-й хвилині на користь гостей. Дивимося на повторі. Від курка. М'яч виходить за межі поля, але це попередній епізод. Подача з кута поля. Немає удару, але підбір за третяковим. Третяков! Цуріков! 2-2! Цуріков забиває. 86 хвилина коло зрівнює рахунок. От все до цього йшло третій. Поспіль момент від ковалівці від Суріков все-таки забиває. Тут можуть бути деякі запитання по офсайду. Давайте дивитися на повторі. Отже, третяков. В момент передачі хотілося б побачити. А здається, все-таки один із захисників. Оболоня якраз не встиг вибігти у цій ситуації. М'яч рикошетом від гравця пивоварів дістався до Цурікова. І той в один дотик переправляє м'яч у ворота. Дійсно, як ви чуєте, із реакції трибун гол зараховано. 2-2. Цуріков оформлює дубль. Найкращий бомбардир колоса в попередньому сезоні. Рефері із Дніпра дає фінальний свисток. Отож, 2-2. Нічия у матчі першого туру. Болонь Колос.